Дякую велике за цей чудовий тренінг, Стеф та Херман. Це була дуже надихаюча подорож до себе. Я велике дякую за всі продумані деталі, які відбувалися на тренінгу, за чудову локацію, яка також енергетично наповнила нас всі ці 5 днів. Велике дякую за те, що ми отримали всі необхідні деталі стосовно фізіології, енергетики. На тренінгу відбувалися дуже різні практики, не тільки робота з енергіями, а також практики з диханням, практики, які конектяться з тантрою. Це дуже надихаючі, наповнюючі практики, які я рекомендую отримувати всім, даби ми ростемо в духовному світі, цей світ нас наповнює, ми всі бажаємо чогось дуже приємного, дуже світлого, те, що дарує щастя нам і навколишньому світу. Тому welcome to the training of Steph and Herman. The Inner Method це дійсно Inner Method. Ви отримаєте все, що вам потрібно тут. Дякую.